У перший навчальний день у школі галасливо. Незважаючи на те, що школярі три тижні відпочивали, на уроки в понеділок їх прийшло багато. Із сімсот вісімдесяти учнів Ужгородської школи номер п'ятнадцять відсутніх лише тридцять.
Це низький процент, і всі, які є здорові діти, всі прийшли, вийшли на навчання. Що цікаво, що вже е, минулого тижня батьки і діти приходили в школу, коли вже почнеться навчання. Вони вже не знали, що з дітьми робити, тому що три тижні вони відпочивали. І десь вже діти, значить, потребували того спілкування з, із своїми товаришами, з вчителями і так далі.
Після мітингу восени канікул школярі так і не отримали, тому взимку відпочивали вдосталь впродовж трьох тижнів. Та дітлахи зізнаються, після цього всидіти п'ять чи шість уроків їм важко.
Останні дні я засинала буквально в чотири ранку і вставати в сім досить було важко.
Відчуваю, треба, хотілося б якогось такого слабенької такої програми, меншого розумового навантаження.
Досить важко. Сонна, втомлена трошки вже.
Після тривалого періоду відпочинку адаптуватися до навчання важко. Про це свідчать сонливість, розсіяність та неуважність на уроках. Вчителі кажуть, увійти в навчальний процес важко не лише дітям, а й учителям.
Звичайно, вчителі ходили на роботу, тільки учні відпочивали на канікулах, у нас були робочі дні, але все рівно з дітьми процес проходить інакше. Так, вони більше вимагають уваги, вони більше вимагають того, щоб ем, більше праці, більше розумової діяльності. Тому, звичайно, і вчителям трохи важко пристосуватися до уроків, як, як таких після канікул.
Психологи кажуть, важче втягнутися у навчальний процес дорослим, аніж школярам. Особливих проблем із адаптацією у дітей немає. Виникають труднощі хіба що з харчуванням, адже у цей період змінюється режим дня дітлахів.
Діти встають пізніше, снідають і обідають не так, як за графіком. Єдине, в цьому треба їх якось підготовлювати, щоб адаптуватися краще до навчально-виховного процесу за пару днів до початку навчання. Батькам радимо привчати дітей дотримуватися вже режиму, який у них буде, поступово, щоб діти не втомлювалися, бо їм важко буде. А от якщо батьки будуть допомагати дітям, швидше трошки, хоч на годинку, може з кожного дня, там за чотири дні на годинку раніше будити.
Після канікул лікарі вбачають і ризик збільшення захворюваності серед дітей, тому радять школярам спати по сім-вісім годин на добу, вживати вітаміни та більше гуляти на свіжому повітрі.